Доброго дня! Прийом супутника Astra чотири А п'ятий градус восточної долготи на антенну шістдесят сантиметрів. Головка знову та сама Євроскай, як ви бачите. Дайсіка в мене немає. Я його підключив головку напряму до свого прибора Amico Multitracker два. Ну, поїхали по транспондерах. Транспондер сто сімнадцять шістдесят шість. Як ви бачите, сигнал дуже хороший. дванадцять і три децибела. сімдесят два відсотки. Транспондер сто сімнадцять сорок сім, одинадцять і вісім децибел, шістдесят дев'ять процентів. Частота сто дванадцять, сто двадцять чотири тридцять сім, дванадцять і три децибела, якість сімдесят два відсотки. Частота сто дванадцять, дванадцять триста вісімдесят, частота одинадцять і вісім децибел, якість шістдесят дев'ять процентів, частота дванадцять двісті вісімдесят чотири, одинадцять і вісім децибел, якість шістдесят дев'ять процентів, частота дванадцять сто тридцять, якість одинадцять і вісім децибел, шістдесят дев'ять процентів, частота дванадцять сто двадцять сімдесят три, дванадцять децибел, якість сімдесят процентів. І знову наша частота сто сімнадцять шістдесят шість, горизонталь тридцять тисяч. Ну що, друзі, я вам можу сказати, даний супутник, в принципі, мо-, можливо приймати і на маленьку шістдесятисантиметрову антенку. В дощ сигнал дуже, думаю, не посипеться. Все тоді добре, до побачення.